Для учнівської молоді та студентів весна – час надважливий. Постійні звіти, екзаменаційні тижні, підсумкове оцінювання, фінал навчання. Саме у цей період поціновувачі гарної музики прагнуть завітати у гості до студентів кафедри музики та хореографії, що у Донбаському державному педагогічному університеті. Незмінно високий рівень майстерності, що демонструють випускники, завжди з готовністю констатують гості та організатори заходу.
З тієї творчої майстерні, якою займаються наші студенти, з кожного інструменту окремо кожен ходить до викладача упродовж семестру, готують номери або спільні, або окремі. І, відповідно, наприкінці семестру і особливо року ми маємо змогу бачити чудові концерти.
Концерт организован преподавателями кафедры музыки и хореографии. Выступали сегодня главными э, действующими э, лицами этого концерта были наши студенты. Новички и опытные разного уровня. Вот. Но я думаю, что такие праздники нужно проводить для того, чтобы дети выходили на сцену, несли культуру в массы и какой-то свет нам, образовывали нас, воспитывали.
Гітара, фортепіано, акордеон, саксофон – улюблені інструменти спудеїв стали вже давно не тільки їх професією чи захопленням. В мелодіях вже переливчасто бринить душа особистості, у виконанні простежується перспектива зросту. І неважливо, вийдуть ці молодики далі на велику сцену, чи підуть з отриманими знаннями в шкільні класи або навчати дітей, вони гарантовано подарують слухачеві гарні емоції. В рамках концерту виступи були самими різними. Лунали класичні твори, заманювали в музичний полон, сучасні інтерпретації. Інструментальні комбінації були вдалими, а кожен номер викликав шквал овацій у гостей.
Мне мероприятие очень понравилось, потому что участвуют мои одногруппники, во-первых. Во-вторых, все ребята очень дружные и музыкальные дети талантливые.
Концерт довольно-таки хороший, серьезный. Жалко, что мало как выступающих, а так довольно-таки серьезная программа.
Очень хорошая подборка программы. У нас э, не только молодежную можно услышать музыку, но и классическая, что помогает развиваться каждому из нас.
Мені, наприклад, дуже жаль розлучатися з ними, але я сподіваюся, я точно знаю, що вони назавжди залишаться в наших думках, в наших спогадах, в наших серцях, в нашій історії. І де б вони були, чи під небом Парижа, чи перед, чи під небом Слов'янщини, ми будемо слідкувати за вашою долею. Ми бажаємо вам знайти свій шлях до себе, знайти ту дорогу, яка приведе вас до успіху. Всього вам найкращого, наші студенти!